Всім привіт! Як я і обіцяла, у нас сьогодні зубчики, ось такий варіант, де я додала ще один відтінок, тобто схемка чуть-чуть капельку тепер відрізняється від попередньої схемки, яку я робила минулого разу. Тобто у нас тепер два бісера, і сьогодні ми будемо використовувати ось такі три на чотири міліметри ронделі. Не ронделі, так, ронделі. Я думала, що помилилася з біконусом. Ну, можна використовувати біконус, можна використовувати стіклярус, можна просто брати дві бісеринки, хто що має, те і використовує. Тож, будемо починати робити ось таку красуньку. Тож, нанизуємо одна червона і шість білих. два, чотири, п'ять, шість. Рондель і вісім білих бісериночок беремо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми це протягуємо. Одну бісеринку ми залишаємо і через чотири вертаємося. Схемочка така ж сама, тільки ще буде одна полосочка. Тепер беремо рондель, біко, ні, рондель. Що ж я так сьогодні запуталася, все щось в голові роїться не те, що треба. І три білі бісеринки. І вище ронделя ми проходимо у першу бісеринку. Ось так. Протягуємо. Тепер беремо дві білі, хоч та трошка теж біла, але з червоним нальотом, то буде червона бісеринка, і три червоні беремо. Вони теж такі цікаві, вони писані тепер ніби білим, ніби писана вона. І проходимо у шосту бісеринку. Це буде в нас червона. І перший оборот у нас готовий. Після першого обороту ми завжди робимо наступний рапорт. Тепер робимо поворот, нанизуємо п'ять білих, три, чотири, п'ять. І проходимо у третю червону бісериночку. Третя. Тепер беремо три червоні, два, три червоні і дві білі. І проходимо у третю.
Так, ми щось тут зачепили. За бісеринки ми зачепилися, ну не біда. Тепер беремо три білі і нехай вона буде бусина, а не рондель. Так, легше говорити. Три білі, бусина, і проходимо ось цей хвостик, останню бісериночку. Протягуємо. Ось так. Правда, ниточка трошки мені заважає, але мені так набагато легше працювати, бо я знаю, що я буду мати змогу гарно, хоч можна було зафіксувати там. І вертаємося через бусину і одну бісериночку. Ось так. Так, в мене кінчик тепер більший, ніж нитка. Треба підтягнути. Гарно підтягаємо. Якщо ви бачите, що щось вам не цей, тоді завертаєте цю ниточку, гарно стягаєте донизу, а потім тягнете до верха. Тепер беремо дві білі, три червоні. Цей червоний бісер, ну чомусь він попався дуже бракований. І проходимо у третю бісерину, це буде в нас перша червона. Поєднання кольорів берете таке, як вам подобається. Різні відтінки буде дуже-дуже гарно. Тож обов'язково робіть. Три, чотири, п'ять. А ще дуже гарно, якщо чорний буде, білі бусини будуть і сірий. І ось ця полоска буде сіра. Дуже гарно буде. Беремо п'ять білих і проходимо у третє. Я колись такий робила, то був дуже гарний. Нанизуємо три білі, бусина і проходимо у третю бісерину. Беремо п'ять білих, один, два, три, чотири, п'ять. І проходимо у третю червону бісерину. Тепер беремо п'ять червоних, п'ять червоних і три білі. Так, куди воно тікає? І проходимо у третю білу.
Беремо бусину, три білі і проходимо вище бусини у першу бісеринку. Тепер ми беремо три червоні, один, два, три, і дві білі. Проходимо у третю білу. Три білі, <clears throat> бусина і проходимо у третю білу. Тепер беремо сім білих бісерин, один, два, три, чотири, шість, сім. Протяга, протягуємо їх. Одну залишаємо і через чотири вертаємося. Робимо ось такий хвостик. Беремо бусину, три білі і проходимо вище бусини у першу бісеринку. Тепер нанизуємо дві білі, три червоні і проходимо у третю бісерину, це буде перша червона. Ось рапорт у нас готовий один. Після першого обороту, який ми тут з вами робили, ми будемо робити наступні рапорти. Рапорт за рапортом. І ось так вже будете слідкувати собі, яка вам потрібна довжина, і ось така красунька у нас вийде. Тож гарних вам прикрас. Планую наступний майстер-клас зробити по писанці. Тож не пропустіть, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Якщо вас цікавлять мої авторські прикраси, переглядайте відео, замовляйте для себе схемочки, вони не є дорогі. І будете творити ось таку красу разом зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.